Друзі, з ваших коментарів інколи здається, що ви вважаєте, що військові тільки думають, що поїсти, що попити, у що вдягнутися. Але насправді головне, мені здається, найбільше екзистенційне прямо питання, чи все це не дарма? Ці щоденні жертви, щоденні втрати, щоденні каліцтва, щоденні психологічні каліцтва багатьох. Чи це все не марно, чи це все не знецінять після перемоги хапуги, які прийдуть до влади, або реванш російських проросійських сил, чи не відбудеться, чи все це не дарма. Ось що, ось яке питання, яке бентежить. І я знаю, що зараз була петиція, яка набрала необхідну кількість голосів про те, що вести іспит на громадянство України, де вести питання про історію України, знання державної мови, знання Конституції. Я цілком підтримую цю петицію. Я думаю, що, можливо, треба доопрацювати і в іншій формі, і не іспит на громадянство, а іспит, наприклад, на право обирати владу. Чому це важливо? Тому що це дозволить убезпечити державу від того, що знову будуть обирати ті, кому байдуже на цю країну. І от ті, хто зараз в тилу, я би хотів попросити вас підтримати таку петицію. Вона набрала необхідну кількість голосів. Президент направив її в Кабмін на розгляд. От суспільна підтримка такої ідеї і суспільний тиск на владу, щоб це було втілено, я вважаю, що це дозволить нам допомогти убезпечити нас від того, що все, що зараз відбувається, те пекло, в якому знаходяться хлопці і дівчата, звісно, на передовій, на нулі, от щоб вони через це пекло проходили і знали, що наша держава знову не скатиться в якийсь популізм і знову оберуть люди, які відсиджувались під час війни, нічого не робили, не служили, не допомагали армії, а потім вони підуть на виборчі дільниці і оберуть якихось популістів, ідіотів, або хапуг, або проросійських мудаків. Я думаю, що якби такий іспит був проведений в 91-му році, то першим президентом України був би Чорновол, це була б зовсім інша історія України. Якби ми це в 2001-му провели, то президентом України ніколи б не став би Янукович. Але що було, то ми вже не повернемо. Але майбутнє в наших руках. І якщо ми в 2022-му приймемо такий закон, то я вважаю, що це дозволить нам убезпечитись від того, що, по-перше, відфільтрувати людей, яким байдуже на цю країну. Тобі байдуже, живи добре, працюй тут, плати податки і все. Право голосу ти в цій країні не маєш, тому що голос і громадянство цієї країни щодня зростає в ціні. Ми платимо найдорожче. І право Голосувати і обирати владу в цій країні тепер, я вважаю, треба заслужити, тому що воно великою ціною зараз виборюється. Підтримайте таку ідею, зверніться до ваших депутатів, зверніться до влади. Давайте з вами разом підготуємо підґрунтя для того, щоб все це було не дарма. І після перемоги Україна стала успішною державою і не попала в руки якихось популістів або хапуг.